У жовтні 2023 року Європейська комісія рекомендуватиме почати перемовини стосовно вступу України до Європейського Союзу, повідомляє американське видання Bloomberg, посилаючись на свої джерела.
But global markets are now flooded with cheaper Chinese electric cars.
Згідно його даних, представники Єврокомісії повідомили державам-членам ЄС, що Україна прогресує в незавершених реформах.
And their prices kept artificial. And as we do not accept this distortion from the inside in our market, we do not accept today that the Commission is launching an anti-subsidy investigation into electric coming from China.
Також нещодавно президентка Європейської комісії Урсула фон дер ляєн заявила, що швидкість, з якою Україна рухається на шляху до членства в Європейському Союзі, вражає. Але Єврокомісія продовжує наполягати на прогресі в пріоритетних сферах, таких як корупція, відмивання грошей, зменшення впливу олігархів і захист меншин.
Europe is open to competition, but not for a race to the bottom.
Після того, як Європейська комісія надасть рекомендації, лідери ЄС повинні будуть їх підписати.
We must defend ourselves against unfair practices.
Це може статися у грудні, йдеться у матеріалі Bloomberg. Далі Україна має пройти тривалу процедуру завершення реформ і привести у відповідність законодавство в більш ніж 30 сферах, включаючи економіку і верховенство права, щоб закони відповідали тим законам, які є в ЄС. Процес може тривати приблизно 10 років, до того ж повномасштабна війна це ускладнює. Востаннє 2013 року до ЄС приєдналася Хорватія.
Дубровник – перлина туризму Бальтського узбережжя Адріатичного.
Процес вступу тривав 10 років.
Тисяч туристів приїздить Чехії взагалі трапляється, ще й
Нагадаємо, Україна отримала статус кандидата на вступ до Євросоюзу у червні минулого року.